Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 4 квітня 2025 року. Нехай жодна втрата в цій російсько-українській війні не буде намарною, а кожен наш з вами день буде сповнений свідомих та гідних дій в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нас усіх. Миколаївська громада в скорботі за двома захисниками – Юрієм Савченком та Василем Климом. 1 квітня у Миколаєві на щиті зустріли героя Юрія Савченка. Військовослужбовець родом з Миколаєва, але разом зі сім'єю проживав у селі Демня Тростянецької громади. У воїна залишилися дружина та троє дітей. Юрій Савченко був призваний на військову службу у липні 2023 року. Був учасником бойових дій, захищав Україну від російського окупанта в Донецькій області. На жаль, через поранення помер у госпіталі 26 березня.
Черговий раз ми зустрічаємо тут нашого героя. Черговий раз ми благаємо Господа: Господи, змилуйся над нами, змилуйся над тими, які вже прийняли у свої обійми, а інколи навіть і не змогли прийняти, просто попрощали всіх тих, які віддали своє життя за Україну. У часі посту є лише недільне Євангеліє, решта є всі довільні.
Похований герой на місцевому кладовищі у селі Демня. Вічна честь та слава герою. А сьогодні, 4 квітня, Миколаїв зустрів героя Василя Клима з села Устя. Воїн загинув поблизу села Майське Донецької області. Парастас за героєм відбудеться у селі Устя о 19 годині сьогодні, 4 квітня. Похорон о 12 годині у суботу, 5 квітня.
У Євангелії минулої неділі Ісус Христос оздоровив юнака, в якого вселився диявол. І той диявол сьогодні не дає спокою нашій Україні. Той диявол хоче знищити нашу націю, націю українську. Але він цього не досягне, тому що ми маємо дійсно відважних захисників, які дійсно любили Україну, любили ту землю, по якій ходили, на якій працювали і до якої відійдуть. Відійдуть ті, хто віддав своє життя за Україну. Він віддав найдорожче своє життя.
Але маємо надію, що Господь Бог прийме його душу до Небесного Царства. Він долучається до тих воїнів Небесної Сотні, а тепер вже тисяч, які віддали своє життя за Україну.
Розділяємо біль втрати з дружиною та дітьми, родичами, друзями та побратимами героя. Вічна честь та слава герою. Далі у випуску новин дивіться про озеленення Миколаївської територіальної громади, про висадження дерев та толоку, яка відбувалася у старостинських округах та в місті Миколаєві. Не перемикайтесь, а також нагадуємо, що ще більше новин на вебсайті редакції media-mykolayiv.online. Читайте, дивіться, слухайте, вмикайте інтернет-радіо, читайте статті, переглядайте відеосюжети. Дуби, клени, бук, граб та липи. 1000 саджанців дерев у Миколаївській громаді висадили в рамках «Посади дерево». Розпочали акцію у старостинських округах ще у четвер, 3 квітня. Редакція завітала до сіл Дроговиж та Колодруби. У Дроговижі за участі учнівського парламенту, вчителів, старости округу, міського голови, молодіжного центру продовжили насаджувати парк пам'яті героїв.
Ну, ця ділянка, на якій ми зараз перебуваємо, в селі Дроговиж колись слугувала і була громадським пасовищем. Однак станом на сьогоднішній день корів в селі лишилося дуже мало. І десь з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, 2023 році, за ідеєю місцевих екоактивістів, ми вирішили в цьому місці облаштувати парк пам'яті героїв. У 2023 році вже було насаджено певна кількість дерев, ялини, дуби. А сьогодні ми спільно з учнівським самоврядуванням, з Народним домом, з бібліотекою продовжуємо розвивати таку добру справу.
Після перемоги України над російським окупантом, після завершення війни, ініціатори задуму планують висадити дерева імені воїнів-земляків, які повернулись назавжди на щиті. Варто відзначити, що акцію «Посади дерево» у територіальній громаді організовують щороку.
Робимо кожного року. Цьогоріч присвячено нашим героям і нашій перемозі. Дякую Дроговизькому старостинському округу і всім старостинським округам, бо така акція проходить всюди. Тут, де ми з вами знаходимося, буде парк наших героїв в Дроговизькому старостинському окрузі. І ці діти якраз це роблять.
Для прикладу усіх, щоб пам'ятали усі і знали усі.
А в селі Колодруби до висадки дерев залучили і малечу з дитячого садочка «Мрія». Власне, дерева висаджували на території садочку, біля адмінбудівлі Старостинського округу та біля школи. Крім висадки дерев, староста села Надія Танчій організувала впорядкування алеї слави. Якраз біля адмінбудівлі ведуться роботи.
Ми готуємо до відкриття Алею Слави нашим героям. І Миколаївська міська рада виділила нам кошти зробити благоустрій території біля адмінбудинку. Там буде відпочинкова зона, щоб могли десь молоді батьки поїхати з діточками, щоб мали де вийти. Садимо дерева, ми хочемо декоративні дерева. Вчора трошки посадили і будемо ще садити трошки. Залучені діточки і працівники дитячого садочка, директор народного дому, працівник бібліотеки, працівники школи, вчителі і школярі.
Крім того, у Колодрубівському старостинському окрузі, а саме в селі Повергів, де знаходиться відділ підтриманого проживання, крім висадки дерев, ще й організували додаткову землю, ґрунт під теплиці. Підопічні відділу відтепер будуть мати більше місця для того, щоб займатися городництвом, вирощувати овочі та зелень. Варто відзначити, що саджанці для акції, яку ініціювала Миколаївська міська рада, були надані Роздільським лісництвом Дрогобицького надлісництва філії Карпатський лісовий офіс. А 4 квітня продовжили висаджувати дерева у Миколаєві в парку 400-річчя. Тут також було гамірно та багато молодих людей зі шкіл міста. Молодь, школярі, вчителі та влада висадили липову алею на місці, де були видалені дерева у парку. Дуже приємно та відрадно бачити свідому молодь під час таких заходів. Олеся Садова, керівниця Миколаївського молодіжного центру, поділилася і своїми думками з приводу акції.
Цьогоріч молодіжний центр вперше долучився до ініціативи Миколаївської міської ради з озеленення території громади. Вчора ми їздили в Дроговизький старостинський округ, в село Колодруби, де спільно з учнівською молоді, спільно зі старостами, директорами народних домів висадили декілька саджанців. Зокрема, сьогодні у нас відбувається акція вже в Миколаєві. Ми насправді дуже раді взяти в цьому участь, бо такі події зближають нас, зокрема з молоддю. Нам хочеться бути максимально близькими з молоддю. Ну і ми сподіваємося, що це не остання така ініціатива.
Працівники Миколаївської міської ради, відділів та комунальних установ організували у місті акцію «За чисте довкілля», а саме толоку, прибирання біля адмінбудівлі Миколаївської міської ради, в парку біля міського палацу культури, в парку 400-річчя, біля центру надання адміністративних послуг, біля відділу соціального захисту, по вулицях Львівській та Шептицького, а також по вулиці Просвіти, а медичні установи на території лікарні. До слова, толоки Миколаївська міська рада також організовує щороку, аби показати власним прикладом, як важливо дбати про рідне місто.
Щось робіть, бо я відео знімаю. Не стійте, не стійте.
Попри те, що триває місяць квітень, на Україну гряде похолодання. Уночі з цих вихідних обіцяють похолодання і навіть морози. Ми бажаємо вам спокійних, мирних, затишних вихідних, щоб вам було тепло. Єднаймося проти російських окупантів. Донатьте, слава Україні, героям слава! Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.